Вітаю! Сьогодні у нас заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. На минулому занятті ми читали казку про страшного звіра, який вигнав зайчика із хатки. Ще й налякав ведмедя, вовка та лисицю. Пам'ятаєте, що це за казка? Коза дереза. Чому казка так називається? Бо коза – головний герой цієї казки. Що ви можете сказати про козу? Яка вона? Зла, погана, ошуканка, хитра. Якби ви намалювали ось таку злу, погану, хитру козу, який колір ви взяли б? Хто виганяв козу з хатки та не зміг? Ведмідь, вовк, лисиця. А чому вони не вигнали козу? Які вони? Боягузи. Хто ж вигнав козу? Що ми про нього можемо сказати? Вигнав козу рак. Він сміливий. А про зайчика що ми скажемо? Який він? Бідний, нещасний, зляканий. Діти, сьогодні на заняття я принесла чарівний мішечок. Давайте подивимося, що в ньому. А в ньому кружечки. Це не прості кружечки, в них заховалися герої казки. Здогадайтеся, хто заховався в якому кружечку? Хто ж міг заховатися в найбільшому кружечку і чому? Ведмідь, бо він найбільший. А хто в найменшому? Так, рак, бо він найменший. А хто заховався в цьому кружечку? Лисичка. А в цьому? Зайчик. А в останньому жовтому хто?
Вовк. А чий це може бути чорний кружечок? Кози дерези. А чому для неї вибрали чорний колір? Бо вона зла, лиха. Діти, ці кружечки допоможуть нам пригадати казку. Тож давайте пригадаємо її разом. Ось сидить коза у зайчиковій хатці на печі. Прибігає зайчик і питається. Що спитав зайчик? Запитаймо разом. А хто, хто в моїй хатці? А коза йому й каже, пам'ятаєте слова кози? Скажімо їх разом. Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Зайчик злякався, вибіг із хатки, сів під дубком і плаче. Коли йде, а хто йде? Ведмідь. Та й питається. Яким голосом він питає? Чого ти, зайчику побігайчику, плачеш? А що відповів зайчик? Яким голосом? Як же мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хаті звір страшний сидить? А що ведмідь сказав зайчику? От я його вижену. А що він сказав козі? А хто хто в зайчиковій хатці? Що відповіла коза? Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Що відповів ведмідь зайчикові? Ні, зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь. Хто ще хотів вигнати козу із зайчикової хатинки? Вовк, лисичка, рак. Які слова говорив рак козі? А я рак неборак, як ущипну, буде знак.
А як звірі називали зайчика? Побігайчик. Як зайчик звертався до вовчика? Вовчику, братику. А до лисички? Лисичко, сестричко. Ну ось і згадали ми казку. Вам сподобалось? Сподіваюсь, що так. Ви дома теж можете вирізати кружечки і розказати цю казку своїм рідним та друзям. Тож на все добре, до побачення!